Вітаю вас, мої друзі, і продовжуємо тему «Смертельний удар по ідеї Дарвіна». Вчений Луї Пастер дуже багато працював, цінуючи кожну хвилину свого життя, і вніс величезний внесок у перемогу над безліччю хвороб. Він досліджував збудників сказу курячої холери, пологової гарячки, сибірки і холери. Винайшов вакцинацію від сказу і сибірки у тварин, принципи якого використовуються до сьогодні. Якісна вакцинація, розроблена Луї Пастером, допомогла врятувати життя мільйонам людей. Визнаючи його заслуги, безліч людей з усього світу допомогли йому заснувати інститут для вивчення та лікування хвороб. В тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році він закликав лікарів мити руки перед операцією, оскільки це знижувало смертність. Так чи має наше життя залишати слід в історії? Так, життя засновника мікробіології є яскравим прикладом для інших людей. До сьогоднішнього дня є одним з провідних вчених свого часу. Пастер публічно заявив про свою віру іншим людям.